Так, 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 всіх вітаємо, всіх вітаємо на каналі, шановні друзі, хлопчики і дівчатка, малятка і хлоп'ятка, всіх вітаємо. Всіх вітає Колян на карті Аграрний край, всім привіт. У нас наступна серія, як ми можемо бачити, да, три Нью-Холландика, три таких коня стоять у нас на базі. Чому вони стоять у нас на базі? Тому що ще є соняхи. Оцей сонях будемо збирати. Ми з вами сказали, давайте, пацани, ви класні пацани, українські комбайнери, самі круті, самі класні комбайнери, ми вас поважаємо і вам довіряємо. От. Так що, поки хлопці будуть двадцять друге поле, і це, ви прикиньте, коротше, це якась така хірабора, якесь сахарне сорго. Ви про це чули чи ні? Якесь сахарне сорго, я навіть не розумію, сахарне сорго. Сахарний тростник є. Це понятно. А сахарне сорго? Я даже, я даже не знаю, а де воно. Сахарне сорго. Силосна добавка. Це, наверное, надо, можна робити же ж, да? О, сахарне сорго, дивіться. Ну, така ціна доволі і... Максимум тисяча двісті, ну таке. Ну, воно є. Воно є. От, ми його будемо зараз косить. Ще хлопці там льон будуть збирати на п'ятдесят четвертому полі. Нет. п'ятдесят четверте поле льон дозбирають. Сахарний сорго, оце, короче, ми закі-, закінчимо. Тут треба нам оце все, короче, кукурузку забрати, вигрузити, закінчити із сорок шостим полем. Ми його нарешті ми його з ним розібралися. Друзі, друзі, да, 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 да. От. А на даному етапі я хотів би вас попрохати поставити лайк цьому відео. Це такий жирний палець догори. Він вам нічого не коштує, займає пару секунд вашого времени, а Коляну буде приємно і хлопцям, що ви підтримуєте, як би сказати, роботяг українських комбайнерів лайком, от, підписочкою і кнопочка колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. Е, ну що ж, поїхали. Буду всім вдячний, хто підтримає нас з Коляном. Що ми будемо робити? Давайте ми запустимо комбайни, хай вони працюють, а далі буде вже, далі буде вже видно. От мені цікаво, воно таке високе, бляха мідь. Ви розумієте? От Коляну цікаво, дивіться, воно як кукуруза. Йошу, я сразу думав кукуруза. Потім ніхера собі, блядь, яка кукуруза? Це не кукуруза. І воно жаткою обичною коситься. Ну, обичне сорго я знаю. Не поняв. Чо? Ми що?
Ну. двадцять друге поле. В смислі нема доступу до цього участка? В смислі нема доступу до цього участка? Що, дурак чи що? А, ну тут да. А чо не коса? Нічого не понимаю. Так, що за фігня? Хм, ну тут будемо розбиратися. Що то тут не то? Що то тут не то? Ладно, пошли. Е, пішли, пішли. Що то тут не то? Що то тут не то? Давайте ми запустимо наших хлопців на льон. Розберемося з кукурудзою. А тоді щось я не, не розумію. Жатка показана обична була. Так. Это есть. Не, не сюди. Щось, короче, херабора якась получилася. І я просто не понімаю, що за херабора. Ну, якась херабора трапилася. Давай ето. Куди ти складуєш? Ти жатку підніми, придурок. А, короче, що то воно не то. Хм. Жатка була показана обична. Невже він молоте її кукурузною жаткою? Так, ладно, менш з тим розберемося. Чу. Отак. Отак. Так, нам треба покінчити сорок шостим полем, бо воно може, може, короче, якась бути хераборіна. Так. Нам треба сюди.
Так, тут нам лишилося чотириста сорок вісім тонн. Ну, як ми, як ми знаємо, да, з вами. Іди к трясці. І ти... Хто, блядь, я не розумію, зачем, е, зачем, я не розумію, зачем робити трафік через, через тригер вигрузки. Будеш платити мені за, блядь, прицеп. Чупакабра. Ну, як ми знаємо, що це зараз ще й ми заробимо, тому що воно пише отак. Ну, от бачите, дев'ять тисяч ще ми і заробили. Тепер ми йдемо сюди і що ми? двісті дев'ять тисяч ми з вами забираємо. На двісті дев'ять тисяч ми з вами. Так. Сахарне сорго. Йо-майо. А? Угу-гу-гу-гу. Сахарне сорго. Тут по, по ходу, по ходу мені щось кажеться. Мені щось кажеться. Так, поставимо поки його в сторонку, тому що. А тоді. А тоді ми поїдемо. Так, нам треба на поле, а потім буду я розбиратися вже за кадром з цим усім. Да? Ну, сахарне сорго ми таки все одно будемо ми молотити. Так, ми беремо цю машину. І нам треба забрати кукурузу з перегрузчика. Соняшник уже доспіває. О, там, по-моєму, вже бурак достиг. І в слідуючому відео ми будемо копати бурак. Напишіть в коментарях, кому буде цікаво копати буряк. В кагати будемо ложити, тоді будемо перегружати в машини і відвозити. Напишіть в коментарях, будь ласка, кому буде цікаво подивитися таку херабору. Буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, поставите лайк і включите кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. Так, поїхали. Нам треба завести кукурузу додому. Ух ти, блядь, давай ще, ух. Тут, короче, вона лупаша, як на, на свинях. дев'яносто кілометрів в час. Прикинь. Ну, в принципі, вони всі так лупашать. Ну, воно щось, в кабіні щось страшнувато. Це все виглядає. Да. До речі, автор колись цієї карти заходив до мене на відео і писав по поводу, що, що б хотілося, щоб поміняли. От я йому казав за ці отбойники, він їх позглажував, бачите, вони вже зглаж-, зглажені і тому подобне. Такі повороти, що не сильно вони круті. Ну, то аби ще нас... Ти, ти парашиноїд, іди нахрен, блядь. Ух, блядь, по-любому, блядь, блондинка. По-любому, блядь. Чо, чо тормозить, блядь? Це главна дорога, їдь, чупирадла, блядь. Нє, воно тормозе. Щас опять буде тормозить. Тебе главне, чучало, блядь.
Ей, воно опять тормоза, бач? А то воно оте, оте виїхало. От, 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 оте недоношене виїхало. А я тут не заїду. Ні, блядь, не заїду. Опять воно стає, щось, що, що тут теж тут світофор є чи що? Ідіото хромосому. До речі, вся техніка. До речі, так, п'ятдесят одна тонна у нас прилипає. Кукурузки. І це хорошо. Так. Выгружаем это все дело. Нам надо ще поле не забудься, ізвість внести. Ну ладно, ізвість Колян несе за кадром уже. Тут, короче, надо дивитися, щось з жаткою не те. Щось, щось не те з жаткою. Так. У нас у Коляна ось ця жатка. Ні, ось ця. Так, і вона. Ну, повинна вона косити сахарне сорго. Дивіться. А чого вона не косе? Це ж сахарне сорго. Оце ось. Хм. Странно, но факт. Так, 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 так. Так. Ні, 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 рис. А сахарне сорго таке. А ну, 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 ну. А ну, ну, ну. Де, не ця не коса. Опа. А чого ж він мені показував, падло, що отака жатка дається, отака. Ха. М-м. Получається, кукурузна? Получається, він надурив? Да? Да. Я ж не ідіот, блядь. Ну я ж не ідіот. Ё-моё, га. Ех, Маруся, я усруся. Так, арендовать, да. Окей, арендовать, да. Окей. Назад. Ё-моё. Це просто якась Шаболдіна. Це таке воно щось воно робиться, що я даже не можу вам представити, що воно, що воно коїться. Коротше, підемо читерними путями. О, хто дивиться до цього времени, напишіть, буде вам цікаво чи не буде, дивіться, як будемо копати буряк. І підпишіться на канал, кнопочку колокольчика і лайкос, лайкос, будь ласка, товариші, хлоп'яги, підтримайте Коляна і хлопців з України, комбайнерів. Будь ласка, не жмотьтеся. Так, підемо читерними путями. Брум-брум-брум. Це в мене тут, а, їх три, да, на це поле я три поставив, треба три жатки. Підемо читерними путями, отак, хлоп, отак, хлоп, хлоп, хлоп. Поки що хай побуде. Ух, блядь. Я ж знаю, що воно коситься, я таке бачив, воно коситься кукурузною жаткою. А я, бляха, мій. Ну я ідіот. Що ти, що ти, що ти зробиш? Що ти, що ти зробиш? Це таке. Вона ж рядками посіяна. Воно ж все, ну, ну, ти ж, ну, <laughs> має. А воно мене надурило, представте, воно мене надурило. Воно там показувало, що жатка буде зернова. І воно, вони мене надурили, падлюки такі. Ух, шаболди. Ладно, ладно, нічого, нічого. Так, бім-бім-бім-бім-бім-бім. Так, отак. Вони шаболдіни. Гадюки. Нічого. Віталька. О, де, бач, ти! Ну, тепер <laughs> є, ну, естественно, ну все, все працює, йо-майо. Чо ти, чо ти шнека откидаєш? Об'ясни мені. От чо ти, об'ясни мені, шнека откидаєш? Дебіл! Я говорю, що українські комбайнери самі найкращі, воно шнека откидає. Ну, блядь, якесь при-, притрушене. Чесне слово. Ох ти, мать моя женщина.
Тут ви, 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 вынуждена мера. Мужики, хто дивиться і, і дами, вибачаюсь. Ну, тут уже не хочу я просто-напросто вже його ем, вирубати, монтувати потім, тому що, ем, як би вам сказати, комп слабий, процесор слабий, а копію, ну, воно все робить на процесорі, а процесор слабий. От. То приходиться отак. Ну, не, не підготувався я, не підготувався, вибачаюся, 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 вибачаюся. Так. Де нахер? Блять, ніхрена не понімаю, ну нічого. Так. Так. Ага. А ти мені уже скажи, друг мій любезний, терзают меня смутные сомнения по цьому поводу, ви понимаете? О, отак, отак примерно воно. Понимаешь? Потому що, я ж вам говорю, що терзают меня смутные сомнения. Я знаю, що нет доступа. Я знаю. О, ще один такий самий, блядь. Я не знаю, що воно робиться. Хтось знає, що він, що, що вони таке роблять? Якщо ви знаєте, скажіть мені, будь ласочка, чого ці притрушені так себе поводять? Бо я не знаю. Ох ти, йо-майо, побив комбайна. Тут треба ще одна жачка. Б'ю.
Так, все хорошо, прекрасная маркиза. Тирин-тин-тин, тирин-тин-тин. Так. Так, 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 так. Сейчас ми ставимо оцього Охлобистіна. І треба закінчувати уже ролик, тому що він уже більше десяти минут. А треба, щоб хоча б тридцять відсотків дивилося, щоб рекомендували відео, того що, ну, повний буде звіздець. Так, поїхали. О, і цей відкидав. Ну, це, це повний, коротше, трешак. Ну, да ладно. Так, що у нас тут? Хтось роз-, нуждається в розгрузці? А, він закінчив. Это хорошо. Сідаємо в машину. Наш, у нас льон. Наш же ж льон. А тут оце ось маленьке поле, це теж, напевно, що льон. Його теж треба скосити, напевно, да? Я так думаю. Ну, дивіться, це ж льон, і чому ми тут рядом, чого б не скосити? Його треба скосити, людям допомогти. Ну, це я зроблю вже за кадром. Так. А на даному етапі, ріднесенькі мої, будемо закінчувати ми цей даний ролик. Е, я дуже вдячний, хто дивиться, хто підтримує, хто ставить лайк. Дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам всього всього найкращого, вашим дітям здоров'я, якщо ви вже дорослі. О, а якщо не дорослі, то теж здоров'я і успіхів всьому, що ви собі самі побажаєте. От. Ролик буду закінчувати, тому що він і так уже перевищує уже, уже двадцять одна хвилина. О, друзі, ну все. Зустрінемося в слідучому відео. Всіх обняв, підняв, на місце поставив. Всім пока-пока.